То, що ми домовились попередньо з головою федера... і народним депутатом, головою бюджетного комітету Павленком, про те, що кошти в розмірі шістнадцяти мільйонів гривень, які передбачаються на стадіон і повністю інфраструктуру, синтетичний стадіон, що Калуш розглядається в цьому процесі, і будуть ці кошти виділені. Єдина умова, щоб місто мало команду другої ліги. Тому, маючи розмову із, скажімо, головою міста Ігорем Володимировичем Матвійчуком і розмовляли із Романом Бігуном, сьогодні будемо розмовляти з депутатами Калуської міської ради, щоб все-таки виділили мільйон гривень на утримання командою другої ліги. Ну і отримуючи якраз компенсацію в шістнадцять мільйонів для того, щоб побудувати цей стадіон. Попередньо ми його розглядаємо, що він буде побудований біля Льодового палацу, це створиться якась відповідна архітектура, спортивна архітектура.